Ваніла Фрайс дуже пізно в цьому році. От дві волоті невеличкі розпускаються, а інші ще в такому стані. Вона в тому році дуже сильно хлорозила до самого кінця сезону. Нічого зробити не могли. В цьому році вона більш-менш відновилася, але ж квітування запоздала і волоті невеличкі. Дуже хлороза азалія. Гортензії відновилися, азалія не хоче, хоча над нею працювали. Підживлювали, і оприскували, і хелатом заліза, і так далі, кислими добривами, але щось не хоче вона. Азалія ж вона ж закладає влітку бруньки квіткові. Поки нічого не видно. Не знаємо, як вона себе поведе. Гейхерела. Такий кущик в цьому році більш-менш нормальний, в тому році він горів. От мохіто з цієї сторони. Це лілейник жовтого кольору, високий він, квіти не дуже великі, хоча заявлялися 19 см, але вони майже ніколи не бувають великими. Десь 15, 14-15 см. І ця квітка наша відпочиває, навіть ніяк не реагує. Така гейхера сливовий цукор. А ось гортензія широколисна з іншої сторони. Не так здалеку, дуже красивий кущик. Ремонтантна, якщо все збігається за сортом. Таке зараз квіткування красиве. Рожевий перстач з невеликими, трошки рожевими квітами. Ну, рожеві були не так давно білі майже всі. Зараз знову рожеві. Барбарис Рубі Стар. Красивий дуже.
І зацвіла еустома. Ну, якось тільки не тримаються зовсім їхні квіточки. І вони зажаті, центральні розпускаються і зажаті між бутонами іншими, тому не дають їм дуже розійтись. Квіти в цей раз в цьому році не дуже щось великі. Такий рожевий колір, фіолетовий. Підгоріла трошечки квіточка. Є такий ще білий з облямівочкою рожевою, махрові, сорт ABC або ABC, як він там називається, чисто біла. Я коли перший раз виростив цю квітку, цей сорт чи гібрид, це було років 15 назад, у мене з 10 насінин зійшло тільки 3, і вони виросли огроменні кущі були, і велика-велика красива квітка. Дві рожеві, по-моєму, було, одна фіолетова. Така. Ну, зараз вони не так здорово виглядають. Ну, кущики невеличкі. І вони падають. Падають. А ось щось вже під'їдає, мабуть, треба, або якась хвороба. Треба обробляти знову. Така хоста у нас з облямівкою білою. Не така, не глянцева, матова, великі листячка такі кругленької форми. І квітує зараз майже білими квітами. Великі квіти. Красиві. Ну і дивлюсь, що під'їдать почало, це, мабуть, вже слимаки. Треба підсипати для них їжі. Одна гортензія Polar Bear, полярний ведмідь, дуже сильно хлорозила. Я думав, буде як з Ванілою Фрайс в тому році. Ваніла Фрайс в тому році навіть не цвіла, бо біла стояла до самої осені, в зиму пішла. А цей кущ відійшов, позеленів, волоті дав, але волоті Polar Bear дуже великі зазвичай.
Ну, а у цього куща він не витягнув великі. Ну, гарно, що хоч буде цвісти і відновився. Теж непогано. Дуже високоросла лілія фрізо. У цієї лілії квіти не вниз дивляться, трошечки вниз в сторону. Її краще її видно. І вона висока, десь 2 до 2 метрів росте в висоту. Два пагони у нас з однієї цибулини. Видно далеко і виглядає красиво. А це лілійник біла амброзія. Квіти зазвичай великі. Ну, біло це умовно, тому що білих лілійників не буває. Він такий кремовий. Ось квітка сама велика сьогодні. Ну, але ж вони зазвичай більші були. Лілійники треба ділити і розсаджувати, тоді вони проявляють себе по максимуму. Якщо він багато вже великий кущ старий, багато, багато квітконосів, то квіти становляться мілкими, більш малечі. Такий лілійник теж треба розсаджувати, бо дуже багато квітів, бачите, одна на однієї. А це кали, коли великі красиві кущі дуже красиво виглядають. Дуже нам подобається. У нас декілька кольорів. Оце такий бордовий, а це такий червоний. Червоний з жовтим. Цілий букет.
У нас тут цілий ряд понад хатою лілейників різних. І там є трошечки. Це лілія Pretty Woman, але вона в цьому році з зими хвора вийшла, і квіти невеличкі, вони чисто білі. Коли розквітають трошечки з розовинкою, а потім вони білі. Ну, але ж вона непривабливо виглядає в цьому році. І це наша клумба за хатою. Виглядає вона зараз таким чином. Тут у нас теж ромашки маленькі на першому плані, а далі у нас катарантуси. Вже розростаються, тут насіялася, сама насіялася петунія, ми її не прибирали, чекали, коли розростуться катарантуси. В цьому році ж було холодно, катарантуси дуже люблять тепло, і вони сиділи і не росли. Вони зазвичай набагато більші кущики. Оце між кущами не повинно було бути місця. Все должно було бути заросше. Ну, але ж вони в цьому році дуже не росли, але ж квітують красиво. Ну, петунію в будь-який момент можемо прибрати. Ми звідсіля ще її розсаджували. Декілька кольорів у нас. Це колір пунш, це бургунді, це априкот. Благодарна така квіточка, вона посухостійка, правда, любить дуже тепло. Посухостійка. Це, бачите, такого червоного з якимось бордовою серединкою квіточка. Ну, ці квіточки трошечки менші, оцей сорт трошечки менший, ніж всі решта. Хоча майже такі ж квіти. Цвіла лілія Lotus Queen, королева така махрова. Дуже красива, приваблива.
Квіточка. Отак вона виглядає. Ще кущик кал. Цвіте потроху зверобій. Хіткоут. Вже останні квіточки, вже небагато квітів. Нарощує оці пагони великі, не знаю, це вже взиму довгі. Екстейс, жоржина, бордюрна невеличкого зросту, кругленький кущик зазвичай і великі квіточки. Оце Мюлленбергія. Три кущі у нас є ще. Два, до речі, вийшли з зими погано, і там мало-мало пустили вони листячка. Квітує вона восени, покажу, як зацвіте, що вона з себе уявляє, представляє. Кніфофія жовтенька. Одна поки. Тут кніфофія помаранчева, теж одненька. Ну, вона вже цвіла. Вся кніфофія цвіла, багато квітів вже було. Вони вже відквітували, тепер через деякий час вони почнуть нові квітконоси випускати. Геліопсис. Теж квітка гарна. Довго стоїть, посухостійка, правда, з часом вигорає, але ж вона довго в такому красивому, привабливому стані. Цвіте білий клематис. Це вже повторне квіткування. Перше квіткування було напівмахровими квітами, а тепер простими, і квіточка менша за розміром. І сьогодні ось розквітла цілий ряд у нас лілій. Це пізня лілія. Вона схожа на Дебі. Назву напишу. Але ж вона розпускається набагато пізніше.
Ще хотів показати бегонію Big Deluxe в вазонах. Вона більш розвинута в вазонах. Десь кущик завширшки сантиметрів 35 і 30 вишину, висоту. Набагато більш розвинені, ніж в відкритому ґрунті. Може, цей гібрид бегонії для вазонів, де тепло і гарно поливається, і гарно прогрівається. Не знаю, ну, але ж в відкритому ґрунті набагато менше. Два у нас таких вазона. Надіємось, тут вони себе більш покажуть до кінця сезону. Монарда цвіте повним ходом. Великий красивий кущ. Увесь в квітках. Вже почала відквітовувати. А це у нас є малі з невеликих цибулинок лілії. Це ще монарда така, такого кольору. Знову кали, ну це вже відквітовує, така двокольорова кущики. Красиво виглядають, дуже красиво виглядають цілими букетами, коли ось така темна арабські ночі. Темно-темно-бордова з біленькою облямівкою. Ну, на цьому все на сьогодні. Швиденько ми пробіглися по саду. Ось така жовта квітка у кали. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому сподобалося. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До побачення.